Сьогодні ми приготуємо обід в гарбузику. Список необхідних інгредієнтів залишу в описі під відео. Спочатку відрізаємо верхню частину гарбуза, потім серединку виймаємо і виходить ось така їстівна кастрюлька. Всередину будемо класти інгредієнти, які у нас залишилися, але їх спочатку потрібно підготувати. І перші на черзі це у нас гриби, їх потрібно почистити, помити та відправити на пательню смажитися на рослинній олії. М'ясо потрібно відварити в підсоленій воді та подрібнити на більш дрібні шматочки. Можна покласти м'ясо сирим, але є вірогідність, що всередині гарбуза м'ясо не приготується повністю, або потрібно дуже довго тримати страву в духовці. Починаємо додавати перші інгредієнти в гарбуз – це картопля, м'ясо та гриби. Тепер будемо готувати засмажку. Для цього потрібно моркву почистити та натерти на терці, цибулю подрібнюємо, змішуємо та відправляємо смажитися на пательні до золотистого кольору. Наступний крок: додаємо подрібнені помідори, перемішуємо, смажимо п'ять хвилин і готово. Далі приготуємо ще одну суміш. Для цього потрібні звичайні яйця та сметана, або можна взяти йогурт без цукру. Перемішуємо. Все. Тепер додаємо інші інгредієнти в цю їстівну кастрюльку. Не забуваємо про засмажку, її я кладу поверх сметанної суміші. І залишилося все це покрити твердим натертим сиром. Відправляємо страву в духовку приблизно на дві годинки. Ось така краса та смакота виходить в результаті. Бажаю всім смачного та вдалих рецептів!